Триває подача заявок на зимову підтримку від держави. Програма стартувала п'ятнадцятого листопада і наразі українці вже оформили понад чотири мільйони заявок, повідомили у Мінсоцполітики. Зимова підтримка передбачає одноразову виплату у розмірі тисячі гривень кожному українцю, а також додаткові шість тисяч п'ятсот гривень, передбачені для найвразливіших громадян. Подати заявку можна через додаток «Дія», також допомогу можна оформити у відділенні Укрпошти, гроші можна буде витратити на ліки, комунальні послуги, книжки, благодійність та підтримку армії. Головне – встигнути подати заявку до Різдва. Загалом для цих виплат у бюджет закладені чотирнадцять мільярдів гривень. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на прямому зв'язку. Сергію, якраз давайте обговоримо ці моменти, тому що на комунальні послуги, зокрема, громадяни також можуть витрачати. Але поясніть, будь ласка, коли немає застосунку «Дія», це ми прогресивні, у нас вона є, тоді краще людям відразу до Укрпошти йти?
Так, насправді для пенсіонерів автоматично, ті, хто отримують пенсію через Укрпошту, їм автоматично буде нараховуватися, потреби навіть йти до Укрпошти, їм немає якоїсь додаткової заявки надавати. Ті, хто отримують не через Укрпошту, вони можуть звернутися в Укрпошту, пенсіонери, і безпосередньо отримати. От я мав щойно розмову якраз з мамою з сім, семирьох дітей, Ніна Богуш з Русалівки. Я запитую Ніна, кажу, скажіть, наскільки важлива зараз ця підтримка? Вона потрібна від держави чи не потрібна? Вона каже, Сергій Володимирович, звісно, потрібна. Людям в селі кожна гривня сьогодні на вагу золота. І тисяча гривень навіть для пенсіонера або для там багатодітних родин, коли мама може отримати на семерих дітей там сім додаткових тисяч гривень там на себе і на дітей, вона може їх витратити відповідно на ті потреби, які їй для неї необхідні. І вона, окрім цього, ще й волонтер. Вона каже, я частину цих грошей направляю на Збройні Сили України, частину витрачаю, звісно, що на дітей, на оплату комунальних послуг, за газ, за електричну енергію, на закупівлю дрів. Тому ця підтримка від держави, вона найнеобхідна на сьогоднішній день, для, особливо для сільської місцевості, для наших громадян. Тому що коли двоє пенсіонерів отримують додаткові дві тисячі гривень в родину, все рівно вони їх зможуть використати і на оплату комунальних послуг, і на газ, і на дрова в тому числі.
Тобто ви зимову підтримку не вважаєте аукціоном нечуваної щедрості, ви бачите в цьому лише суцільні плюси в роздачі цих чотирнадцяти мільярдів гривень.
Насправді так, тому що якщо ми дивимося на Київ, там або Київ теж різний, да, там ми беремо Борщагівку, Троєщину, люди з різним достатком абсолютно. Так само, як і на Печерську, хто проживає, хтось з більшим достатком, хтось меншим. Той, хто з більшим достатком, він може відмовитись від своєї тисячі гривень і не отримати її, в цьому потреби немає.
А ті люди, які цього потребують, для них важлива ця підтримка сьогодні, тому що треба сплачувати за комунальні послуги. У нас сьогодні є заборгованість людей за оплату і за газ, і за електричну енергію, і за тепло. І якщо ці кошти громадяни направлять на оплату комунальних послуг, ці гроші так само підуть у сферу енергетики, так само можуть піти вони і на Збройні сили, для наших волонтерів можуть направити. Ну і на підтримку економіки, тому що ці гроші направляються виключно на, можна за них купувати вироблене в Україні, і люди їх можуть витрачати, підтримуючи українську економіку. Тому сьогодні ця підтримка, вона здається, хтось її може сприймати як там популістичною, але насправді потрібно запитати в людей і запитати в людей, особливо в сільській місцевості. Сьогодні у нас дуже багато людей проживає в сільській місцевості, особливо літніх людей, людей з меншим достатком. Для них ця допомога дійсно потрібна.
Я хочу нагадати також, що найближчим часом ми дізнаємося деталі проєкту, тобто є зимова підтримка, ми говоримо конкретно про ці суми, про тисячу гривень. Також хочу нагадати, що взимку в медичних закладах можна буде пройти перевірку здоров'я, якщо твій вік сорок плюс. Деталі цієї програми ми дізнаємося пізніше. Нещодавно ми обговорювали три тисячі кілометрів безкоштовні поїздки по Україні. Також на зимовий період ми пам'ятаємо, що внутрішньо переміщені особи можуть отримати гроші на дрова, що також житлові субсидії, також мораторій на відключення працює в прифронтових районах. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що різні струмки підтримки населення і конкретно вразливих категорій. Якщо б, Сергію, ви могли розробляти подібну програму, ви б були чи урядом, чи Володимиром Зеленським, куди б ще ви спрямували гроші? Зрозуміло, їх не вистачає. Війна надто дорого. В першу чергу, основне – це наша оборонка. Туди треба спрямовувати кошти. Між тим, ви самі сказали про цю Ніну, ви спілкуєтеся з вразливими категоріями населення. Які б зрізи життя українців ви ще підтримали? Тобто от зимова підтримка – це комунальні, це книжки. Чи всі охоплені зрізи нашого життя?
Сьогодні важливо підтримати категорію, згадати.
Будь ласка.
Так, так. Сьогодні важливо ще згадати за категорію населення тих людей, які ліквідатори Чорнобильської атомної електростанції, чор... ліквідатори, да, на Чорнобильській атомній електростанції, тому що багато людей, їх залишилось насправді небагато, їх залишились одиниці справжніх ліквідаторів, ті, хто ліквідовували цю аварію.
Дякую вам за це.
І сьогодні вони проходять десятки, просто десятки операцій. Ці люди, вони живуть ще, ну, завдяки, я не знаю, Господу Богу. І їх, про них теж варто згадати, тому що в них маса проблем. І я вважаю, що, ну, і буду звертатися, наверно, до уряду так само, щоб не забували за цю категорію населення, тому що вони потребують уваги.
І, ну, звісно, що нам потрібно шукати можливості додатково підтримувати пенсіонерів, але на це теж потрібен додатковий ресурс, тому що та пенсія, яку сьогодні люди отримують, левову частину вони витрачають або на комунальні послуги, або витрачають на аптеки, тому що люди, ну, от все, вони їх нічого ж не відкладають. Їжу завдяки тому, що вони вирощують самі якісь рослини і тримають якесь господарство, їм цього вистачає. Але насправді середня пенсія, вона, її не вистачає для того, аби повноцінно пенсіонери наші могли сьогодні забезпечити себе в повному обсязі. Тому за можливості, якщо буде у нас фінансовий ресурс, ми повинні направляти їх і для пенсіонерів в тому числі. Ну і я б, на, на мою думку, підкоригувати варто було б цю залізничну програму про три тисячі кілометрів. Я особисто вважаю, що можна було б її підкоригувати у бік збільшення саме для родин військових, тому що люди, які служать сьогодні там із Західної України на, на Донеччині, щоб їхні родини могли до них частіше приїздити до того ж самого Краматорську або до інших залізничних станцій, до Слов'янська, щоб вони могли їх провідувати, тому що відстань від там, умовно кажучи, від Львова до Краматорська туди і назад, і фактично це ці три тисячі кілометрів за одну поїздку люди з'їздили. А той, хто їздив в Краматорськ на залізничний вокзал, хто їздив в Слов'янськ на залізничний вокзал, бачить, яка кількість родин українських приїздить сьогодні провідувати наших військовослужбовців, які сьогодні тримають оборону на Донеччині. І я вважаю, що саме для родин військових ми сьогодні теж повинні шукати додаткові ресурси для того, аби їх підтримувати.
Пане Сергію, дякую. Я якраз згадала, що до мене зверталися як до телеведучої ще на початку року люди, які відносяться до першої категорії потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У них було забрано нарахування, хоча забрано чому? Через те, що в радянські часи вулиці називалися не так, як називаються зараз. І це теж стає підставою для місцевої ради ухвалювати ось такі рішення, забирати частину нарахувань. Ви правильно кажете, тут треба і з цим розбиратися, і, можливо, цю норму і ці нарахування повертати, зокрема, і в першу чергу, коли йдеться про а, жертв Чорнобильської катастрофи. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.